Дамбу подорвали. Карловка. Все, вода пошла. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ворог продовжує нещадно обстрілювати Донеччину та руйнувати як будинки мирних мешканців, так і об'єкти критичної інфраструктури. Так, 25 травня близько 17:20 внаслідок обстрілу було пошкоджено дамбу Карлівського водосховища.
Є велика загроза підтоплення населених пунктів. Це команди відповідні надані, там невелика кількість людей по населеним пунктам, але евакуація їх буде проведена відповідним чином для того, щоб не було загрози їх життя та здоров'я.
Станом на 23:30 25 травня було відомо про підтоплення шістьох домоволодінь у селищі Галицинівка Новогродівської громади. З вулиці Набережної було евакуйовано 26 осіб, серед яких 8 дітей. На місці подій перебувають рятувальники та оперативні служби, які контролюють ситуацію та спостерігають за рівнем води. Станом на 10 ранку 26 травня начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко повідомив, що ситуація стабілізувалася, рівень води спадає, транспортне сполучення в громаді працює.